Ви знаєте, дорогі наші, людський мозок влаштований так, що ми несвідомо приміряємо на себе ніби настрій інших людей, які оточують нас. Ми заряджа... заражаємося чужими емоціями, і, власне, на цьому ґрунтується механізм емпатії. Але, як вважають психологи, звичка скаржитися має цілком очевидні фізичні наслідки негативні, і вона може навіть витісняти позитивні, позитивну навичку мислити власне, категоріями чогось доброго, корисного, позитивного і витісняти взагалі ось цей, це світло із нашого життя, в першу чергу з нашого мислення. Тож будемо розбиратися, як же вживатися з людьми, які постійно на щось скаржаться, і яким постійно все не так, і як самим не стати такою людиною. З нами сьогодні Еліна Лесні, керівниця онлайн-школи по душопікунству, а власне, авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Продовжуємо розмову з вами. Доброго раночку ще раз.
Доброго ранку.
А, так, будь ласка.
Хочу згадати таку картинку, колись бачила, де двоє, така вже пара у віці дивиться на море, і хтось каже, і один каже: фу, який негарний вид, а, і нас, а жінка каже, мені теж не подобається. <laughs> Я думаю, головне, щоб от зійшлися двоє <laughs> схожих, схожих людей.
В одному напрямку. Угу, угу.
Так, от справді, чому, чому люди стають такими скаржниками? От чому це трапляється з серцем людини, що от все завжди недобре?
Це ви дивитесь в корінь, насправді, тому що Слово Боже каже, що люди без Бога звіріють. Це означає, що вони з віком стають гірше. Не краще, а гірше. Сідина не дає мудрості. Якщо людина живе без Бога, і, або навіть якщо людина з Богом, але не бореться своїм гріхом, то а, всі її зморшки, всі її інтонації, а, вони будуть говорити саме про це, про її гріх. Та?
Угу.
Тому люди стають такими а, не зразу. Та?
Угу.
Другий момент, вони вчаться. Ми вчимося один в одного. Та? Чому написано, не спілкуйся з людиною гнівливою, щоб їй, тобі не навчитися її шляхам. Ми легко вчимося цим речам. Тому от дуже важливо дійсно розбиратися в цій темі. Та.
Угу.
Справді важливо, і ось що робити, якщо нас реально оточують такі люди? Якщо, наприклад, там а, чи близька людина на роботі, чи навіть у сім'ї є реально людина, яка постійно скаржиться, от постійно щось не так, і, і робота не така, і погода не така, і здоров'я не таке, повністю все погано, все погано. І ти вже думаєш, ну, ти розумієш, що цій людині ти не скажеш ніяку пораду, тому що їй не потрібна ця порада, їй просто потрібно поскаржитися.
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що це дуже складно. Складно, коли в нашому оточенні є люди з таким деструктивним способом і мислення, і спілкування. Це, я би сказала, і величезне випробування для кожного з нас, і спокуса.
Да, у мене в кабінеті є така табличка, я собі спеціально її купила, коли в Штатах. На ній написано «Don't judge people if they sin differently than you». Та, не осуджуй людей, які грішать по-іншому, ніж ти. І вона мені допомагає в перспективі навіть з такими людьми. Їхній гріх дуже очевидний, його не сховаєш. Та? І нам дуже легко впасти в осудження. Та, говорити, фу, яка гадость, скільки можна. А зараз теж дуже популярна ця концепція токсичних людей. Треба, треба їх просто виключити.
Просто так.
Та, у мене є декілька друзів, у яких діти пішли таким шляхом, дорослі, і виключили їх із кола свого спілкування, тому що вони toxic, да, токсичні.
Угу.
І е, для мене такі люди, вони токсичні, вони є, дійсно. Це, і це для мене величезне випробування. Я б не хотіла йти, знаєте, за цим популярним трендом, треба їх виключити із спілкування, хочу зрозуміти, а що ж я маю робити. Да? Тому для мене виклик номер один – це як я реагую на таких людей.
Угу.
От їхній гріх, до чого він мене спонукає? Я можу осуджувати їх, це типова моя реакція, я, мені легко осуджувати, тому що їхній гріх очевидний, да? Їхній гріх такий, що не сховаєш. І це добра, добрий момент подивитися в власне серце. Окей, то чого я їх осуджую? Я граю роль Бога в їхньому житті. Хто я? Суддя? Я не суддя для них. Не я, я їх не спаситель теж. Я не можу їх спасти і змінити. Та? Мені треба зрозуміти, яка моя роль в цій історії. Тому, якщо я бачу деструктивну реакцію, неправильну, гріховну реакцію на таких людей, я зупиняюсь. Іду до себе там в кабінет, дивлюсь на свою табличку, згадую, що я грішу так само, просто в іншій формі, та набираюся у Бога смиріння і е, питаю Бога: Бога, що ти хочеш, щоб я зробила в цій ситуації? Що я маю робити? Яка моя відповідальність? Да? А, і з іншої сторони, я не хочу приймати участь в таких розмовах, тому що насправді, бо я боюсь, що вона мене відторгне, ця людина, да? Чи вона мене засудить, якщо я скажу якусь правду. А колись я дружила з одною жінкою, намагалася її привести до Бога, і вона дуже деструктивно реагувала на своїх дітей. І спочатку мене, мене це шокувало. Але коли я їй не говорила цього, з часом я зрозуміла, що я до цього звикла. І мене навіть викликало це посмішку.
Угу.
Та? Тому ми вчора з дочкою говорили, каже, чому ти турбуєшся про те, з ким я дружу? Кажу, я турбуюсь, тому що, по-перше, я мама, я тебе люблю, а по-третє, люди впливають на нас. Плохие сообщества развращают добрые нравы. Да? Погані, погана деструктивна поведінка, вона впливає на нас таким чином, що ми так само починаємо робити. Тому нам потрібно розібратися, як саме реагувати в таких, в таких ситуаціях з такими людьми, щоб не засуджувати з одної сторони, а з іншої сторони не замовчувати і не приймати це як норма. Так?
От так.
От про замовчення дуже цікаво, тому що от інколи здається, що це, знову ж таки, як в сучасній культурі, так, психології, що не лізь, це не твоє діло. Тобто кордони людини не переступай, це її життя, якби, яке ти маєш право там щось сказати.
Угу.
Але це замовчення, як ви вже зазначили, може призвести до того, що я вже і нормально реагую на, ну, на те зло, яке я бачу.
Угу.
Так от, от що робити з цим замовченням, де справді треба говорити, і, і де, ну, от, як ще можна бути з цим?
Угу. Ну, для мене от важливо розуміння, що я сама собі не належу. От чому я просто не можу взяти і виклю-, викинути токсичну людину з мого життя? А не мені це вирішувати, та? По, по великому рахунку, якщо я розумію, що я собі не належу, я належу Богу в першу чергу, я є його представник на цій землі, амбасадор, я його тут посланець. Всі стосунки, які в мене є, вони ним дані в моє життя. І в мене є відповідальність презентувати його таким, яким він є в цих стосунках. А як Ісус себе вів з токсичними людьми? Чи були в нього в оточенні токсичні люди?
Та просто <laughs> не, незлічена кількість насправді.
Ну, там було так.
Угу.
Насправді майже всі стали в його житті токсичні люди.
Угу.
Да? Навіть його друзі його покинули. Навіть то, та людина, яка казала, що ніколи в житті його не покине, вона його зрадила три рази.
Угу.
Тобто життя Ісуса було наповнене токсичними людьми. І для мене він прекрасний приклад, яким чином реагувати на таких токсичних людей. Він говорив до їхнього серця. Він завжди звертався до їхнього серця. І коли я спілкуюся з такими людьми, от нещодавно мені там одна підписниця написала такі просто гадості, і я задала питання, скажіть, будь ласка, чого ви хочете? От ви мені це все написали, чого, що ви від мене хочете? Да? Що дійсно хоче ваше серце в цій ситуації? А для того, щоб задавати питання, треба стримувати свій гнів, да? Стримувати себе. Тому що хочеться сказати, та я тебе заблочу <laughs> просто, заблокую, щоб ти не мала доступу до мого інстаграму.
Угу.
Да? Ні. Треба стримувати себе, стримувати свій гнів. Гнів завжди має бути підконтрольним. Да? І тому повертаємося до пункту першого, що ми ж з нею на одному насправді рівні, з цим токсичною людиною, ми всі грішні перед Христом. Да? А, тому перший момент – це задавати питання, другий момент – стримувати свій гнів, третій момент – не приймати участі, не розділяти насправді цю, цю деструктивну поведінку. І тут треба мудрість. Як говорити, коли говорити, конструктивна чесність, та, це важливо. Один на один, я вчу своїх дітей і сама теж намагаюся це робити, що коли ти зустрічаєшся з такими людьми, не реагуй на публіці на них. Відведи в сторонку, піди на каву, розкажи якісь моменти. Будь амбасадором того царя. Да? Це важливо, тому що найпростіше – це викинути людину з свого життя. Ну, скажімо так, Ісус теж не постійно тусив з фарисеями, та? Він з ними проводив час, він говорив до їхнього серця, він взивав до їхнього каяття, і в якийсь момент він перестав це робити.
Та, є якийсь час, який ми можемо послужити людині. Ну і теж ми маємо розуміти, вона не зразу так стала, стала такою. Та? І як ми говорили в одному з інтерв'ю, є такі деструктивні форми мислення, у людини просто така парадигма.
Мгм.
Да? І це теж, можливо, пов'язано з тим, в якій сім'ї вона виросла. А якщо її батьки постійно її критикували, от нещадно критикували, скоріш за все, вона перейняла цей спосіб мислення і спілкування. Останній момент подумати, а чого вона дійсно хоче цією поведінкою? Що вона намагається досягнути саме такою критикою?
Мгм.
І задавати їй питання, що ти хочеш досягнути саме цією критикою? Тому що в неї є якась ціль. Коли вона жаліється на все або все їй не подобається, а у неї є точно ціль. І чи можете ви їй допомогти прийти з цією ціллю до Христа? Оце mm-hmm. досить важливий момент.
Чи можливо якось так а, в дусі там, любові м, людині сказати про те, що от є така проблема у неї? Чи, чи взагалі це коректно робити?
Угу. З точки зору Слова Божого, це коректно. Написано, що коли ти бачиш, що хтось грішає, піди і скажи йому, але як? Але в духі лагідності, дивлячись за собою. Та? Дух лагідності, тобто лагідно і дивлячись за собою. Чому дивлячись за собою? Тому що нам дуже легко впасти в осудження, да? Дуже легко сказати «ти». Да? Ну, я люблю це повторювати, коли ми на когось вказуємо пальцем, три пальці вказують на мене. Та? Ти. Тому коли ми комусь хочемо щось сказати, нам потрібно подивитися в своє серце, в своє око, чи нам колода не заважає якась там, от вона велика колода, як ми з колодою в оці можемо комусь допомогти.
Мгм.
Ця колода – це засудження. Коли хтось грішить, очевидно, нам дуже легко засуджувати. Коли ми засуджуємо, ми не можемо допомогти. Ну, це неможливо. Тому що ти ставиш себе вище, ти прийдеш, скажеш людині про те, що вона грішить, вона скаже, та хто ти така?
Мгм.
Хто тебе поставив наді мною вище? Якщо ж ми приходимо в духі лагідності, коли ми говоримо, слухай, я така ж, як і ти. Один із наших викладачів в онлайн-школі, Ед Велч, він каже, що а, ми насправді завжди стаємо на одному рівні з іншою людиною. Неважливо те, наскільки вона грішить. Перед Богом ми всі грішні. Та? І нам собі треба знайти то, те саме, що очевидно в ній.
Мгм.
Це, до речі, принцип теж в душеопіці, коли хтось приходить до, до мене з якоюсь проблемою, я дуже легко можу знайти зачатки цього самого гріха в своєму серці. Це теж Кальвін говорить. Та? Ми насправді можемо знайти будь-який гріх, зачатки гріха в своєму серці. Навіть е, бажання вбити когось. Ісус каже, якщо ти хочеш, якщо ти на когось гніваєшся, ти вже вбив його в своєму серці. Ми можемо навіть стати на один рівень з вбивцею, з перелюбником і так далі. Тобто він дуже чітко говорить, що гріх є в першу чергу в нашому серці. Тому Коли ми говоримо з цією людиною, нам треба спостерігати за своїм серцем, визнати перед Богом, що ми, може, засуджуємо цю людину, нам хочеться втікти від неї. Я перша хочу втікти від токсичних людей. І від токсичних конфліктів. Я дуже не люблю конфлікти. Але Господь мені каже: Аліна, ти собі не належиш.
Угу.
Якщо я хочу, щоб ти пішла і розібралася і сказала правду любові, іди розбирайся і говори правду любові. Ти на цій землі не просто так.
Угу.
Та? Тому ми маємо намагатися бути посланцями, але при цьому лагідно і спостерігаючи за собою, щоб не впасти в ту саму спокусу. Та? Ну, такі якісь моменти.
А як інколи те спілкування з такими людьми може підсвітити те, що в мені не так? От мої якісь думки і реакції, як тут їх можна простежити? Бо інколи здається, ну тут зрозуміло, хто, хто тут зло.
Да, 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 да. Ну ви ж пам'ятаєте, що е, коли Ісус каже про порошинку і колоду, коли в нас конфлікти, нам здається, що це навпаки. Колода в серці нашого опонента. Моя проблема – це ти, а не я. Да? А Ісус каже навпаки, коли ми засуджуємо людей, то проблема в першу чергу в мені. Але повертаючись до вашого питання, <clears throat> ви знаєте, дуже важливо, коли ми говоримо з такими людьми, і коли в нас є такі стосунки, пам'ятати одну просту річ. Ми любимо настільки ж сильно Бога, наскільки любимо самі погані стосунки в моєму житті. Саму оту людину, яку я ненавиджу, я люблю настільки ж Бога, наскільки здатна любити цю людину.
Цікава думка.
Тому що Бог саме так каже.
Така облічаюча правда.
Любити ворогів, mm-hmm. да, любити ворогів, любити людину, яка важка.
Складно, да.
Я не кажу, що любов – це потакать. Mm-hmm. Любов має бути смілива. А, і коли ви, наприклад, в деструктивному шлюбі, любов може проявлятися в тому, щоб сказати правду іншій людині, зібрати речі і піти, та, в безпечне місце. А, деколи любов з токсичними людьми означає піти на конфронтацію з ними.
Угу.
Та? Я не кажу любов така, знаєте, як єдинорожна, там розова, не знаю, няшна. Ісус, коли любив фарисеїв, він говорив їм: горе вам, ви порождення єхідне і так далі, гриби окрашені. Ним рухала любов в першу чергу.
Угу.
Але коли ми хочемо втікти від таких людей, ми ж любимо себе більше. Тому нам треба проаналізувати важкі стосунки, да, в своєму житті і подумати, до чого Бог мене спонукає. Чи я люблю його достатньо, щоб піти в ті важкі стосунки і сказати правду. І деколи навіть закінчити такі стосунки. Да, тобто, е, мене ця фраза, мене ця цитата дуже, дуже теж е, облічає. Да?
Угу.
Мені теж не хочеться, да, е, бути в таких стосунках, які приносять мені біль.
Викриває. Угу.
Ну, але давайте скажемо так, всі стосунки рано чи пізно приносять нам біль.
Угу.
Нам потрібно фокусуватися на Христі і розуміти, до чого Він нас покликав в цих стосунках.
Угу.
Ох, справді, така, така важлива так, і тема, і mm-hmm.
Це перевертає взагалі бачення, так.
ваші відповіді про те, що нам потрібно в своє серце так глибоко-глибоко заглядати.
Угу.
Ось як Господь сказав, а чи не є колода у твоєму, твоєму оці?
Угу.
А які поради ви можете дати людям, які, можливо, також зараз відчувають, що вони оточені ось такими токсичними людьми, і хочеш не хочеш, ти все одно це якось переймаєш якимось чином, якщо коротко, то таке натхнення для наших глядачів сьогодні від вас.
Угу. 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 Ну, я собі виписала декілька. Одна із, один із моментів – не, не ставайте сварливою дружиною, да? Не, не ставайте тою людиною, яка постійно критикує інших людей.
Угу.
Тобто це Слово Боже нас постійно до цього закликає. Не розділяйте ті розмови, які ви бачите деструктивні, обговорення з іншими. У мене дівчата, ну, мої доньки, вони там люблять обговорювати когось. Я кажу, дівчата, ми не можемо обговорювати інших. Вони кажуть, так а що, про що спілкуватися взагалі, якщо не обговорювати нікого іншого? Я кажу, це деструктивно і неправильно. Не приймайте участь в таких речах. Це не наша справа обговорювати. Та? Коли ви вислов... Коли ви спілкуєтесь з такими людьми, і вам хочете їх критикувати і говорити їм правду в любові, фокусуйтесь не тільки на проблемі, але й на рішенні. Та? Як ви можете допомогти людині вирішити цю ситуацію? Да? Або як ви можете їй допомогти побачити цей корінь, який керує її серцем. А, ще один момент, те, як ви говорите, теж важливо. Та? Можливо, ця людина говорить хороші речі, але вона говорить це забагато. І це дуже важко винести. Тому потрібно вчитися дозовано говорити якісь речі. Да? Навіть коли ми критикуємо когось, нам треба теж звертати увагу на тон, на місце, наскільки людина взагалі готова це сприйняти, то, що ми їй хочемо сказати.
<laughs> Дякуємо вам. Я розумію, що це от в контексті нашої розмови собі ще висновок такий зробила, що складні відносини в нашому житті це не просто збіг якихось обставин.
Угу.
Тобто Бог інколи складає так різних людей в одному місці чи якомусь навіть служінні для того, щоб проявилося зло наших сердець.
Угу.
<laughs> Хоча це дуже неприємно і, і хочеться, як завжди, такого безмятежного щастя.
Угу.
Але е, я пам'ятаю, як ви якось сказали про те, що коли живеш за покликанням, то не, не чекай спокійного такого життя.
Угу. Угу.
Тобто Бог буде тебе завжди десь направляти, і насамперед це про моє серце. О, о.
Ну, я хочу додати, що він не просто хоче виявити наше серце, він хоче нас зростити. Та, він mm-hmm. хоче змінити, він хоче нас навчити глибині любові. Ми з вами в попередній розмові говорили про дітей. Кожна людина, кожна сім'я, яка має, у якої з'являється дитина, розуміє, наскільки мало вона навчена любити. Кожна людина, насправді, коли стикається з важкою людиною поряд, розуміє, наскільки складно любити. І тому Господь не просто хоче нам показати, які ми егоїсти. Ні, Він нас хоче навчити любити. І це дуже складно. І це неможлива задача. Це Mission Impossible, можна сто серій знімати. Це неможливо без Христа.
Да? Неможливо, я зранку встаю і кажу: Боже, дай мені силу любити цю людину. І навчи мене мудро, як має, як має ця любов виглядати. Бо деколи любов до моєї дитини, яка веде себе деструктивно і бачить все в поганому світлі, бо їй не купили останню версію айфона, буде заключатися в тому, щоб я їй сказала: ти знаєш, а не в цьому сенс, і я не куплю тобі цей айфон. Ну, це не значить, що я тебе не люблю. Та? І до цього нас якраз і вчить Христос. Він нас кличе до глибшої любові. Тому сприймайте кожні деструктивні стосунки як можливість поглибити свою любов і вирости в розумінні, як ця любов має виглядати.
Дякуємо, дякуємо. Таке гарне взагалі завершення, підсумок всієї розмови. Багато чого сьогодні взяли і до свого серця. Я впевнена, що наші глядачі також почерпнули для себе глибини із цієї розмови. Нагадаю, дорогі друзі, що з нами сьогодні Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунства, також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». А говорили сьогодні про те, що робити, якщо вас оточують токсичні люди, які постійно скаржуються, яким постійно щось не так. Тож, дорогі друзі, тепер ми знаємо трішки більше і давайте брати на озброєння ці поради, які ми сьогодні почули.